Разом з молоддю. І це факт, що наші діти не приїздять з будь-яких всеукраїнських олімпіад чи конкурсів без нагородження. І ви знаєте про те, що ми пишаємося тим, що наші діти отримали срібні, бронзові медалі і в Сіднеї, і в Америці, в Росії, в Білорусі, в Болгарії. Палітра ця широка, її можна, якщо це зацікавить, візьмемо, надамо буквально кожному. Ну і те ще, що сьогодні все-таки в місті Миколаєві влада відкрита для преси, я вважаю, це здобуток наш загальний. Які б не були сьогодні критиканства в бік влади, я це сприймаю як розвиток демократії. І я вважаю, що сьогодні журналісти, які мають право жити достойно, вони виконують інколи те, що каже їм керівник того чи іншого органу. І я вважаю це нормально, тому що не може журналіст ходити голодним і писати файні речі про те, що погано. Ні, це неправильно. І в мене нормальні відносини з усіма фактично керівниками цих сайтів, засобів масової інформації. Я і надалі буду робити все можливе для того, щоб електронне місто, про яке я сьогодні кажу вже по-серйозному, воно давало можливість кожному журналісту, кожному городянину війти в ці сайти, подивитися, розглянути.
Сайты, видишь, первое назвал. Сайты первое. Потому что сайты это мощно.
Я вважаю, що ми з вами дуже багато зробили для малого середнього бізнесу, про нього неможливо не забувати. Сьогодні, на жаль, ті перипетії, які йдуть по податковому кодексу, ну не від мене це, на жаль, залежить. Те, що від мене залежало, я віддав його через нашу асоціацію міст, там, де я є віце-президентом асоціації міст. Ми свою думку виклали. Свою думку виклав на зустрічі з підприємцями і Микола Петрович Круглов, і те, що ми все-таки добилися того, що включили в цю комісію по розгляду цього кодексу двох підприємців, фахівців, як ми врахуємо, тому що їх призначили і за них виступили люди, які працюють з ними. Я вважаю, це теж наше здобуття. І те, що ми з вами, якщо ви пам'ятаєте, в 96-му році, коли я їхав до Азербайджану, у нас безробіття було більше 30%. Я думаю, що воно було 35%, тому що розвалилися тоді суднобудівні галузі. Давайте порахуємо для себе. У нас 500 тисяч населення. 35 на Чорноморському, 12 на 61-му, 10 на заводі «Океан». Уже ми з вами загубили зразу 50 робочих місць. Після цього розвалилася область будівельна. І ще із 500 можна порахувати. 120 у нас тисяч студентів і учнів. 146 тисяч – це наші пенсіонери. Скільки залишається активного населення? Раз, два і обчелся, як говориться. А робочих місць немає. Ми знаємо, наскільки наші жінки і моя дружина в свій час їздила до Польщі і щось міняли там, щось продавали. Таке було життя тоді. Я можу вам сказати, що працюючи в Азербайджані, я це бачив і в азербайджанському народі. Тоді ніхто не міг знайти ті економічні зв'язки, які ми загубили в одночасі. І сьогодні, коли все-таки люди мають якусь роботу, мають якусь заробітну платню, це не може бути, знаєте, показником дуже широким чи високим. Але ми тоді створили умови для того, щоб малий середній бізнес отримав землю, отримав комунальну власність фактично безкоштовно. І ми тоді прийняли рішення по амністії по нашим місцевим податкам. Ми це зробили. Інша справа, наскільки сьогодні партнерські відносини з малим середнім бізнесом будуть продовжені і надалі. Я можу сказати, будуть продовжені, виходячи із тих законодавчих актів, які приймає Верховна Рада, і законодавчі акти, які приймає Кабмін.
Что не удалось, не сказали.
Значить, ну, да, не вдалося в повній мірі забезпечити виконання закону про реформування. Не вдалося. Не вдалося нам переубідити уряд один, другий, третій щодо будівництва об'їзного мосту. Не вдалося. Нам не вдалося переубідити уряд про те, що крейсер «Україна» – це є якоря на місті Миколаєві, і треба було з ним зробити значно раніше. Ви знаєте, що я коли зустрічався іще там 5-7 років тому назад із росіянами в тому числі, росіяни сказали, це не секрет, вони сказали, поставте його на хід, і ми його купимо дуже дорого. Тому що товар, як ту дівку в паранджі, продають тільки в державах там, де це є історично. Все останнє продається відкритим, з достоїнством і надається можливість покуштувати чи потрогати. Це є теж наше сьогодні з вами не виконане завдання цілої громади. Нам не вдалося сьогодні залучити інвестиції до будівельного комплексу. І те, що ми з вами на першому етапі залучили до Будівництво на намивній території столицю, це ми зробили як по перспективі. І хотіли б, щоб ця перспектива була. Але ви знаєте, обвал фактично фінансово-банківської системи призупинив не тільки будівництво цього мікрорайону, а фактично призупинив будівництво в місті Миколаєві. Хіба для міста Миколаєва здача чи прийняття 4-5 будинків – це що? Здобуття? Я вважаю, це не здобуття. А хіба це здобуття, що ми сьогодні не маємо чіткої законодавчої бази по підтримці молодіжного будівництва і доступного житла? Чому сьогодні банки комерційні можуть взяти під 7% кошти в Національному банку, заробляючи на цьому? А чому держава не дасть ці кошти 7% для молодіжного будівництва? Сьогодні, я знаю, вже підписано чи підписується там постанова Кабміну під 16% для молоді, для тих, хто хоче бути, не тільки для там, як так, доступного житла. До цього 30% додає наш уряд чи держава. Але це теж, я дивлюся, неспроможність наших людей підняти такі кошти. 70% для молодої сім'ї – це або батьки дуже багаті, або отримали спадщину, не знаю, з Канади, там, з Америки, чого я в Миколаєві не чув. Це не вдалося нам зробити. Нам не вдалося сьогодні в повній мірі добитися того, щоб через місто Миколаїв не йшли вантажівки 30-40 тонн. Тому що ми тоді вносили пропозицію, що автомобілі такої-то вантажності будуть навколо міста, через інші шляхи, через Одеса, Полтава, через всі ці шляхи проходити місто Миколаїв. Нас не підтримали, і ви знаєте, спроба була окремих депутатів, давайте перекриємо міст. Ну це не вихід, це не цивілізовано, тому що є закон, який чітко визначає ці відносини. Я вважаю, що нам не вдалося в повній мірі сьогодні приступити до будівництва приватного житла. Тому що ми сьогодні надали фактично землі, ті, які не пристосовані сьогодні до подальшого розвитку. Нам треба було під ці землі підвести комунікації, надати живлення і тільки тоді віддати людям. Це наш би був тоді результат. Бо у нас не хватило коштів, я так вважаю, що це якраз була б допомога. Але в програмі у нас сьогодні є, що ми виділили сьогодні 9 гектарів землі в районі перегону для дітей-сиріт. І це, я думаю, ми зробимо разом з облдержадміністрацією, підтримав цю програму Круглов. Ми сьогодні виділили на землях військових десь більше 200 земельних ділянок. І сьогодні думаємо, як туди підвести мережі за рахунок інвесторів, які просять у нас землі під свій бізнес. Сьогодні нам не вдалося залучити інвестицій на наші соціальні програми. На жаль, ніхто не побудував ні одного дитячого садочка за рахунок інвестицій. Сьогодні не побудована ні одна школа, те, що можливо по закону як приватна школа, це ми, на жаль, не виконали і не могли виконати, тому що якраз ті законодавчі акти не були підкріплені бюджетом. І є ті питання, які вони, можливо, такі незначні, але, на жаль, ми їх теж не змогли виконати. Я можу сказати і про те, що сьогодні наші дороги, наші тротуари не відповідають умовам. І ви бачите, що спроба така була хоч би латками, а латками це не програма. Це нам теж не вдалося виконати.
Спасибо большое. Анна, пожалуйста.
Подробности МКЮА, Анна Михайлюк. Скажите, пожалуйста, вы сегодня выходной или в отпуске? Будете ли идти в отпуск для проведения предвыборной агитации? И, если позволите, второй вопрос. А что вы будете делать в случае, если вам не удастся победить на очередных выборах мэра? Спасибо.
Ну, по-перше, дайте
Вы можете посмотреть на приказ, который
Анні, дайте, нехай вона потримає.
Ну, это же оригинал, вы можете Я вам верю, вы скажите.
Ну і що?
Я ж доверяю.
Я сьогодні слідуючим чином відбуваю відпустку без збереження заробітної плати на один календарний день 25-го. Обов'язки міського голови на період відпустки покладено на першого заступника міського голови Гранатурова.
То есть только на один день.
Да, на один день. Тепер слово «если» я із лексикона вичерпнув у себе і вам не рекомендую. Треба казати, коли я прийду знову після виборчої кампанії, я буду продовжувати ті програми, які я надав вам. І вони у вас є. Вони не тільки мера міста, я підкреслюю, шановні колеги, шановні учасники прес-конференції, вони не мера тільки одного. Мер повинен організувати це все. Далі переубідити депутатів чи громадські організації, чи громаду, і тільки разом ми можемо це зробити.
Я вважаю, що ми перші кроки зробили по благоустрою наших скверів. Я можу сказати, що це теж наш здобуток. Але у нас є дуже багато ще захаращених. Хто був останній раз в парку Перемоги? Подивіться. Були? Ви побачили? Я сказав, що там так буде. І ми зробимо цей парк, нікому не віддамо, не продамо. І те, що депутати тоді не зрозуміли, що програма парки – це не тільки забрати парк в комунальну власність, на ньому сидіти, як насіння посидять. Ми сьогодні маємо чудовий парк в Комсомольській, в Ленінському районі. Що там поганого? Взяли, відповідальність є. Ми навіть написали в рішенні міськради, що не підлягає приватизації. Так от там парк Перемоги, парк не підлягає приватизації. А те, що депутати понаганяли цього повітря, а тепер не знають, що з ним робити. І кажуть, це чайка. Я зайшов вчора з Олександром Олександровичем і побачив, що люди зайшли, все зробили. Тепер нам треба програму тут вкласти і зробити там його цивілізований парк. Ми це зробимо. А те, що сьогодні Анна задала питання, я відкидаю ці думки Анни, будемо працювати. Ну, тільки нагадую вам, що досвіду у мене достатньо, що я кандидат наук, що без хліба не залишуся, що сьогодні я, крім того, є керівником ДЕКу в Києво-Могилянці, що я доцент, не тупий доцент. Я викладаю і з вами теж спілкуюся. І тому, Анна, я дякую, голосуйте. Голосуйте, як знаєте, це ваше право. І тому сьогодні.